По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто викохав струнку, гнучку в степу пропадати? Постривайте, все розкажу. Слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчину. Полюбила, не спитала. Пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, а то й лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, саме серце знає, кого любить. Нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорноброві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня, та й зов'яне, брови полиняють, кохайтеся, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, виспівує козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде чорнобрива з хати, а він її питає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться, обоє раденькі. І ніхто того не бачить, ніхто не питає, де була, що робила, сама собі знає. Кохалася, любилася, аж серденько мліло, воно чуло недоленько, та сказать не вміло, не сказала. Осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, та ніхто не чує. Чого в'янеш, моя доню, мати не спитала, а за старого багатого нищечком єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушничками, що придбали. Спустіть мене в яму, нехай дружби заспівають, а дужки да заплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала. Все бачила чорнобрива, сохла та й мовчала. Пішла ввечір до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на цій світі без милого жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив, здоров, чи ще любить?
Чи забув, покинув, скажи мені щиру правду, край світу полину. Бабусеньку, голубоньку, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза серце не навчити, хотіла вже утопитись, жаль душу губити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко, тяжко, жде старий там старостан. Скажи, моя доню. Добре, добре, спочинь трошки, чини мою волю. Сама колись дівувала, те я лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала. Позаторік і зіллячка для цього придбала. Пішла стара, як каламар, достала з полиці, на тобі ось цього зілля. Піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Вип'єш трохи цього зілля, все лихо загоїть. Взяла зілля, поклонилась. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати, йти чи ні? Ні, вже не вернуся. Умилась, напилася і мов не своя стала, вдруге, третє, і як сонна в степу заспівала. Плавай, плавай, лебедоньку, по синьому морю, рости, рости, тополенько, все вгору та вгору, рости тонка та висока, до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися, засиніє море, по тім боці моє щастя, по цім боці горе. Рости, рости, подивися, як нема заплаче серед степу широкого, щоб ніхто не бачив. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля диво наробило, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари, струнка, струнка та висока до самої хмари.